Так, усім привіт! Я знаю, що я дуже давно не знімала саме такі відео, але зараз, коли в мене вийшла така можливість, то я вирішила для вас зняти відео. Це буде проба на нові чіпси від CHIPSTERS. У мене є отакий кандидат. Це котлета по-київськи і кандидат борщ. Чому ви зараз, мабуть, спитаєте, а чому немає вареників з капустою? А ми просто з мамою вирішили їх не замовляти. Ну тому зараз ми будемо відкривати котлету по-київськи. Так, все, пачечку я відкрила. Давайте рукавчики ми закатаємо і будемо пробувати. Така чипсинка. М-м. М-м. Ну, це реально дуже смачно. Котлета по-київськи вообще топчик. М-м. Так, не буду вас нагнітати. Так. А тепер у нас кандидат борщ. Вообще мені моя подружка казала, що борщ він взагалі не смачний. Але зараз будемо пробувати. Так, борщик я відкрила. Ось сюди він, борщик наш любименький. Ну, зараз візьмемо чипсинку. Ну, такі самі. І мука. Це точно борщ? Я дивлюся, на картинці намальовано, що це борщ. Але на смак воно як якесь барбекю. Не, ну чесно, ну, такое на любителя. Так. Так, а зараз в мене буде ще один кандидат. Це, по-моєму, зі смаком крильця барбекю. Тому зараз будемо пробувати. Так, все, я їх відкрила. Тепер вони отакі трипсані. <coughs> Вибачаюсь. Барбекю воно смачне. Барбекю воно дуже смачне даже.
Зараз будемо пробувати наступний смак. От знаєте, я взагалі планувала показувати вам тільки борщ і котлету по-київськи. Але я вирішила, що вже це буде занадто нудне відео, тільки два види чіпсів, тому чотири. Це у нас бікончик. Ой, пачка перевернута. Пачечка перевернута. Боже, аж біконом запахло. Вони, коротше, у них дуже насичений колір. Дуже насичений. Є така чипсинка. Мені нема вже куди ці чіпси тут складати на столі. Тому я вам кажу. Обов'язково куштуйте всі ці чіпси, які я вам тільки що показала. І, в принципі, їжте чіпси, вони вам піднімають настрій. Їжте їх. Але не перебарщуйте. Не перебарщуйте. Так, тому я всім вам бажаю гарного вечора. Я бажаю вам спробувати ці смаки і написати мені у коментарях, якщо вони будуть відчинені для цього відео, чи було вам смачні ці чіпси, чи маєте ви якусь схожу думку разом зі мною. Я надіюсь, що вам реально все сподобається. Тому поки що я вам кажу до побачення і не забудьте писати коментарі. Bye-bye!